Швидкість яка 20. Це вгору на електричному з асистом. В режимі ЕМТБ запас ходу 27, на турі 31. В еко. І зразу важче, тільки переключив вгору, такий майже без асистування. Дуже процентів може 20 допомагає. Майже не відчувається, дуже легко. Ну, відповідно, запас ходу найбільше показує. І відразу легше стає, тільки натискаєш режим. Там десь через секунду 26, але це вже третій виїзд на одній зарядці. Ну, такі виїзди невеликі, там по 5-7 кілометрів, тому можна, звичайно, зараз посадити батарею там в нуль, типу за день, тобто можна там може на півроку і вистачить, якщо пару разів виїжджати всього, вона сама не розряджається буде. Запас ходу, наскільки зарядиш. Ну так, якщо недалеко виїжджати, покататися, то на разів 3 вже перевірено, вистачає однієї зарядки. По місту проїхатися туди-назад. Вгору пару підйомів може бути. Прискорення постійні, тобто досить якби, ну, запас реально. Щось зараз на вулиці плюс 2 градуси. Ну, набирає якби тільки якась горка, то швидкість дуже, типу, дуже швидко. Тут він просто котиться, нема рекуперації, як в цих прямоприводних моторколесах. Якщо пригальмовуєш, то рекуперацію, то просто пригальмував, типу, воно колодками просто гальмує і все. Тільки гальма відпускаєш, зразу з горки, типу, і фшу, вперед. Відчувається, що прискорюється. Набирає як швидкість. 2 секунди і 25 км тут обмеження.
Ще сюди давно не їздив, проїдуся. Короче, похолодання. В зимовій куртці, в рукавицях. 26 і вже важче стає крутить зразу. Включається ця допомога. Це накатом їду. До 25 можна розігнатися швидко і по інерції. Десь до 30 майже може їхати.